Ось і все. Проминули наші три роки в Каліфорнії, і настав час нашого переїзду. Так, ми їдемо звідси. Насправді, мені трошки сумно залишати це місце, тому що в цю квартиру ми заїхали з чоловіком, коли ще були не вагітні, без дитини. І тут пройшло наше маленьке життя. Із двох зовсім незалежних людей ми стали батьками. Тому для мене ця квартира займає по-особливому важливе місце в серці. І аж не віриться, що зовсім скоро тут будуть жити незнайомі нам люди, які нічого не знають про нас, і ми про них також. Але, напевно, для мене найболючіше це те, що коли ми їхали з України, ми не знали, як це проживати розлуку з батьками. А зараз ми вже знаємо. Ми не знали, що відкриють U four U, і зовсім скоро ми побачимо їх знову. А зараз нам знову прийдеться проживати цей період розлуки. Але ми все одно готові до нових вражень, пригод і емоцій. А ви підписуйтесь, я обіцяю, тут буде дуже багато цікавого, а нам пора здавати ключі.